Мир Божий вам! Не знаю, як було у вашому дитинстві, але в моїй сім'ї, у моїх стосунках з молодшим братом часто звучало питання: а чого знову я? Оскільки, коли в сім'ї двоє дітей, то жоден із них не хоче бути крайнім і брати на себе більший тягар і більшу відповідальність. Інколи нам навіть хочеться сховатися за когось іншого. Мені, зокрема, дуже подобається притча про одного східного володаря, який захворів і десь почув, що для того, щоб вилікуватися, йому треба зранку прийняти ванну, наповнену молоком. Щоб це не було надто важким для усіх його підданих, він віддав наказ, аби кожний зранку на світанку приніс глечик молока, і таким чином володар зможе прийняти цю ванну і зцілитися. Однак, коли він прокинувся і на сході сонця побачив те місце, заповнене не молоком, а водою, то був дуже здивований. Як виявилося, кожний із його слуг подумав: якщо це зроблю не я, а хтось інший, нічого страшного. Я можу принести не глечик молока, а глечик води. І в загальній масі це розчиниться і не буде видно. На превеликий жаль, дуже часто таке мислення переходить і у духовні справи, зокрема, у наше служіння Богові. Люди можуть подумати: якщо я не зроблю цього, нічого страшного, зробить хтось інший. Але я часто наголошую на тому, що, звичайно, у багатьох людей є різні таланти. Не всі з нас молитовники, однак молитися і спілкуватися з Богом має кожний. Не всі з нас пастори, але Біблія вчить кожного з нас піклуватися один про одного. Не всі з нас благовісники і євангелисти, але обов'язок і завдання від Бога свідкувати своїм ближнім, друзям, знайомим, рідним, саме тим, кого можемо досягнути ми, покладене Богом саме на кожного із нас. До речі, мушу зізнатися, що особисто я за своїм основним даром є скоріше пастором, ніж євангелистом. І мені не так просто буває знайти контакт із невіруючими людьми. Але при цьому всьому я усвідомлюю, що це завдання і цей поклик «Ідіть і навчіть всі народи». Та обітниця, яку Христос дав своїм апостолам, «І ви будете моїми свідками», вона дарована також і мені. Тож дозвольте у цьому короткому слові поділитися моїми причинами і моєю мотивацією, яка спонукає мене ділитися благою звісткою із людьми, які ще поки не пізнали Христа. Причина номер один – це вияв моєї вдячності. Я думаю, кожен із нас пам'ятає той час, коли ми жили без Бога. Ми можемо згадувати, яким було життя у гріху, у беззаконні, коли ми були рабами диявола. У Біблії є цікаве повеління, яке згадане у книзі Второзаконня. «Пам'ятай, коли ти був рабом у землі єгипетській». Здається, для чого це згадувати? Ці спогади можуть бути травматичними, вони можуть бути болючими, адже у землі єгипетській ізраїльський народ страждав.
Однак суть тут дещо у іншому. Пригадувати це, нагадувати собі самому те, що ми пройшли, потрібно не для того, щоб оплакувати той час, а для того, щоб оцінити те, що ми маємо зараз. Зокрема, до євреїв Бог звертався і казав: пам'ятайте, як ви були рабами, коли ви зустрінете інших рабів. Пам'ятайте, як ви були приходьками у чужій землі, коли ви зустрінете людей, які переселяться у вашу землю. Пам'ятайте, щоб бути вдячними, і пам'ятайте, щоб з цієї вдячності співчувати іншим, тим людям, які зараз перебувають у подібному становищі. Уявіть собі, що вам поставили смертельний діагноз, і якимось способом вам вдалося знайти ліки, що дають від цього повне дивовижне зцілення. Але ви, скориставшись цими ліками, прийняли рішення: я не буду нікому про це розказувати. Чому? Ну, у мене немає часу, або, можливо, у мене не так добре виходить доносити інформацію і так далі. Погодьтеся, що ці виправдання виглядають сміхотворно. Адже коли мова стоїть про життя і смерть, то ми маємо відчувати певну відповідальність. Якщо я був врятований, я не можу залишити це лише для себе. Я мушу ділитися цим і з іншими людьми. Часто я проводжу простий приклад. Малесенька мураха, яка довідується, де у домі знаходяться солодкі речі, чи цукор, чи варення, чи, можливо, якісь кондитерські вироби, вона одразу приводить туди усю свою рідню. І, можливо, ви помічали навесні до місця, де знаходиться щось солодке, такий потічок мурашок, цілий струмочок вишиковується. І я думаю, якби ми приблизили і зробили можливість побачити ту мураху, яка йде першою, то це був би той або та, хто першою дісталися цього солодкого місця. Я так думаю, навіть мураха усвідомлює, що не може присвоїти солодке тільки собі. Не може посмакувати чимось добрим, але не поділитися про це із іншими. Я дуже люблю розповідати людям про те, що в мене є дві мрії. Перша моя мрія – це коли я прийду на небо, знайти там усіх людей, які свого часу послужили моєму спасінню. Для чого? Просто щоб їм подякувати. Підійти, обійняти і сказати спасибі за твою молитву, за добре слово, за приклад життя, бо завдяки цьому я сьогодні знаходжуся саме тут. Але у мене є і друга мрія. Я дуже мрію, щоб коли я буду на небі, мене шукали люди, які захочуть сказати дякую мені. Щоб цих людей було якомога більше. І, звісно, не тому, що мені потрібна ця вдячність, а тому, що я дуже хочу, щоб моє життя на землі не пройшло даремно. І своїм життям на землі я послужив іншим, рятуючи їх від пекла і даючи їм можливість у вічності бути із Господом на небесах. Тож причина номер один для мого особистого благовістя – це вияв моєї вдячності. І тут ми плавно переходимо до причини номер два, яку я вже частково згадав. Це реальність людської вічності. Зізнаюся, я тривалий час не міг зрозуміти одного тексту з Писання. Здавалося б, він очевидний.
Коли буде знайдена загублена овечка, і пастух принесе її до стада, він влаштує святкування. І Ісус говорить, такою ж буде радість на небесах за одного грішника, який кається. Ось так радіють небеса, радіють ангели. І я не розумів, а чому ангели радіють? Ну, мені ясно, чому я радію, коли кається і приходить до Бога мій друг, мій рідний, мій близький. А чому радіють ангели? Їм-то яка до цього справа? Але буквально в наступному розділі, вже у 16 розділі Євангелія від Луки, я знайшов для себе пояснення, яке, можливо, пропонує відповідь на це запитання. Я не стверджую це як теологічну істину, але чи звертали ви увагу, що коли у притчі вже про багача і Лазаря ці двоє людей померли, то Біблія каже, що Лазаря ангели віднесли на небеса, на лоно Авраамове, а багач опинився у пеклі. І ось я подумав, а що якщо ангели супроводжують людей не тільки до неба, але й вони у вигляді ескорту, конвою супроводжують людські душі і до пекла? Тоді мені зрозуміло, чому вони так радіють, коли ще один грішник кається. Напевне, у цей момент десь на небесах вони кажуть один одному: дивись, мінус одна душа, яку нам доведеться супроводжувати до пекельного вогню. Мінус одна душа, яка буде страждати. Мінус одна душа, якій будуть завдавати таких страшенних мук. І вони тішаться, вони радіють, що ще одна людина потрапить у небо і не потрапить у пекло. Причина номер два – це реальність людської вічності. Відомий проповідник Чарльз Сперджен якось сказав, що буквально 5 хвилин у пеклі помогли нам би стати кращими проповідниками, ніж 5 років у семінарії. Тому що коли ти усвідомлюєш реальність вічності, це впливає і це спонукає тебе рятувати людей. Сьогодні в Україні війна, і кожного дня ми чуємо про загибель людей. Це величезне горе, це розбиті долі, це біль, з яким потім жити рідним і близьким загиблих. Але хто б коли замислився і хто б коли довідався про статистику, а скільки людей, чи у військовий, чи у мирний час, кожного дня потрапляють до пекла. Туди, звідки немає вороття. Туди, де все безповоротньо і фатально. Я думаю, що ось така статистика, вона могла би дещо протверезити нас, як християн, і дати нам ще більший стимул рятувати і говорити людям про їхній єдиний вихід – Господа Ісуса. Звісно, ми розуміємо, що Бог не творив пекло для людей. Пекло було створене для диявола і його ангелів. Більше того, Бог настільки хоче, щоб люди туди не потрапили, що Він послав у цей світ свого Сина, і його Син став жертвою за наші гріхи. Я часом думаю, якби була така можливість, один єдиний шанс врятувати людей іншим способом, не жертвуючи Ісусом на хресті. Напевно, Небесний Отець скористався б цією можливістю. Але саме той факт, що Він пішов на таку велику жертву, говорить нам, що інших способів просто не було. І це третя причина для мого особистого благовістя – глибина жертви Ісуса Христа.
Якщо це було настільки важливо для Бога, і це було настільки важливо для Його Сина, що вони пішли на такий величезний біль, страждання, а Бог Отець пішов на таку величезну втрату, на таке величезне переживання, коли він бачив, як страждає його син. Очевидно, інших варіантів просто не було. І якщо це настільки важливо для них, то це має бути так само важливо для мене. Якщо за це поклав ціну Ісус, то чого вартує моя ціна просто про це розказати? Господь Ісус Христос не посоромився нас. Біблія каже, що коли Він був розп'ятий, Він був спотворений гірше усякої людини. Невже тепер ми маємо право посоромитися Його? Я пам'ятаю одну історію, про яку нещодавно довідався. На початку ХХ століття у Великобританії жила жінка на ім'я Мері Енн Вебстер. На той час вона була визнана найбільш некрасивою жінкою у світі. Просто подумайте, якійсь жінці присвоюють таке звання. Наскільки велике має бути приниження, наскільки глибокою має бути травма від того, що тебе так назвали. Ця жінка вийшла заміж, у неї все було нормально. Вона була милою, симпатичною, її любив її чоловік, вони народили 4 дітей. Але на якомусь етапі сталася біда. Чоловік загинув, а вона почала відчувати симптоми, які сьогодні медики назвали б акромегалією, коли деякі органи її тіла не зупинилися в рості, а продовжили рости. Відповідно, спотворилися риси обличчя, вона відчувала постійний біль у м'язах, ломоту у кістках. І врешті-решт, через таку спотворену зовнішність, її маму, яка мала піклуватися про 4 малих дітей, перестали брати на роботу. А коли брали, то через деякий час просто виганяли, щоб вона не муляла очі відвідувачам чи клієнтам якихось установ. Врешті-решт, ця жінка почула, що один із цирків проводить конкурс. І якщо виграти цей конкурс, то вона отримає грошову винагороду. Лишень конкурс був на звання найпотворнішої жінки у світі. І вона записалася туди. Вона пішла туди, і коли, оглядаючи різних людей з різними вадами, люди сміялися, принижували, вона витерпіла це все, бо вона усвідомлювала те, що вона отримує у підсумку, те, що вона зможе прогодувати своїх дітей, варте того, що вона терпить зараз. Потім вона влаштувалася працювати в цей цирк. І кожного разу, коли вона виходила на арену, люди кидали в неї гнилими яблуками, помідорами, плювали в неї, показували пальцями, голосно реготали. Але вона знову ж таки терпіла це, бо вона усвідомлювала, те, заради чого вона це робить, варто того, щоб це перейти. Коли я дізнався про цю жінку, я був дуже вражений. А ще тим більше був вражений, коли побачив її фотографії.
Не просто фотографії спотвореного обличчя. Фото, які трапилися мені у інтернеті, і ви легко можете їх знайти, показують сімейну фотосесію вже дорослих дітей, які вирішили сфотографуватися разом зі своєю мамою. На той час сімейні фотосесії були рідкістю, вони не були чимось банальним і повсякденним. Але її діти прийняли рішення запросити фотографа і зафіксувати їх як єдину сім'ю. І вони не посоромилися сфотографуватися зі своєю мамою, яка носила звання найпотворнішої жінки на світі. Чому? Бо вони були вдячними за те, що вона перетерпіла заради них. І вони не соромилися її рис обличчя, вони не соромилися її зовнішності, бо знали, їхня мама їх любить, а вони люблять свою маму у відповідь. Коли я почув цю історію, коли я побачив ці фото, я був дуже зворушений. Адже в той момент я подумав про Господа Ісуса Христа. Він був спотворений гірше всякої людини. Там на хресті із нього сміялися, його принижували, йому завдавали величезних страждань. Але врешті-решт він зробив це, бо знав, чого це вартуватиме. Він знав винагороду. І Біблія каже, що він тепер на подвиг душі своєї дивиться із задоволенням. На який подвиг? На нас із вами. Подібно до тієї жінки, яка своїм приниженням рятувала своїх дітей, наш Господь Ісус Христос своїм приниженням врятував кожного із нас. А тепер запитання, чи ми посоромимося Його? Чи ми скажемо, а чого я маю про це розповідати? Чого знову я? Знаєте, Ісус Христос, ідучи на хрест, не сказав Небесному Отцеві, а чого я? Він сказав, ось я. Ось я, Господи, іду виконати Твою волю. Тож, три моїх особистих причини для того, щоб розповідати іншим про Христа. Це вияв моєї вдячності. Я не можу бути егоїстом і, переживши Божу милість, нікому про це не розповідати. Це реальність людської вічності. Ми всі усвідомлюємо, що кожного дня люди гинуть без Бога, і принаймні маємо дати їм шанс на те, щоб врятуватися від пекла і бути зі Спасителем на небесах. І врешті-решт, це глибина жертви Ісуса Христа. Після того, як завершиться це відео, приділіть буквально декілька хвилин, щоб сказати Господу дякую. Сказати дякую за зміни у вашому житті, у вашій долі, і разом із тим подумати, як ви можете проявити цю вдячність у реальному житті. Подякуйте Богові за рятунок від пекла вашої душі і подумайте про інших людей, які ще прямують туди. І, звичайно, пригадайте про Голгофу, про хрест, про жертву, про кров, про те, що пережив Ісус. І дякуючи за це, давайте разом нести звістку про Його смерть і Його воскресіння, про Його страждання і Його перемогу, і про те, що кожна людина, яка прийме звершене на Голгофі, може бути спасеною в максимальній кількості наших ближніх. Я вірю, що саме до цього Господь покликав нас. Давайте, подібно до Христа, скажемо: Господи, ось я.